Добрий день, шановні колеги! Дякую організаторам конференції за можливість участі в вашому поважному заході. Дозвольте представити результати нашої наукової роботи, що стосуються результатів амбулаторної кардіореабілітації пацієнтів з гострим коронарним синдромом із залученням фізичних тренувань. Як відомо, широке впровадження інтервенційних методів лікування пацієнтів з гострим коронарним синдромом дозволило значно знизити летальність в цій категорії пацієнтів. Проте не менш важливим є процес кардіореабілітації, що покращує результати високотехнологічних втручань. В останні роки кардіореабілітація роздивляється як необхідний компонент лікування пацієнтів з гострим коронарним синдромом і має рівень доказовості 1А в останніх рекомендаціях з менеджменту пацієнтів гострим коронарним синдромом. В структурі кардіореабілітації є освітні знання, фізичні тренування, модифікація способу життя та психологічні втручання. Сьогодні ми привернемо увагу а саме фізичним тренуванням, і це аеробні фізичні тренування, динамічні тренування на велоергометрі. В останні роки увагу науковців привернуло вивчення рівнів PCSK9 з огляду на те, що препарати інгібітори PCSK9 значно впливають на прогноз таких пацієнтів. Дослідження відомого вченого Крістела Камані – це дослідження здорових співробітників лікарні, які брали участь в шестимісячному втручанні, яке пропагувало використання сходів замість ліфтів протягом 3 місяців, а потім інші 3 місяці без рекомендації. Визначали аеробну здатність, виміряли рівні PCSK в сиворотці крові і визначали також рівні ліпопротеїдів низької щільності та індекс маси міокарда. В цьому дослідженні було встановлено, що через 3 місяці у включених в дослідження людей значно знижувався середній рівень PCSK9. Також спостерігали значне зниження середніх рівнів холестерину ліпопротеїдів низької щільності і підвищувалася аеробна ємність.
І фізична активність була незалежно пов'язана зі зниженням рівня PCSK, незалежно від віку, статі, аеробної здатності та також змін ліпопротеїнів низької щільності та індексу маси тіла. Результати рівня PCSK9 представлені на цьому слайді, де видно, що відбувається достовірне зниження рівня PCSK9 через 3 місяці, поки досліджувані люди брали участь в цьому експерименті. Через 6 місяців рівень PCSK вже достовірно не відрізнявся від початкового рівня. Ендотеліальна дисфункція розглядається як відображення функціонального стану, і ендогенний резерв ендотелію може слугувати біомаркером судинної функції та прогностичним індексом судинних порушень. В дослідженні Моазамі, в яке було включено 454 пацієнта зі стабільною стенокардією, вивчали зв'язок між змінами показників клітин-попередників ендотеліоцитів в крові при пробі з фізичним навантаженням та ризиком розвитку у них несприятливих подій протягом 3 наступних років. І в цьому дослідженні було визначено, що зниження вмісту клітин попередників ендотеліоцитів після проби з навантаженням супроводжувалося більшим розвитком інфаркту міокарда і кардіальної смерті. На цьому слайді представлені криві виживання, і видно, що у пацієнтів, де відбувалося зниження рівня клітин-попередників ендотеліоцитів, було гірше виживання. Тобто в нашій роботі ми поставили перед собою мету оцінити результати клініко-інструментальних та лабораторних показників, зокрема рівня PCSK та динаміку клітин-попередників ендотеліоцитів до та після фізичного навантаження при проведенні симптом-лімітованого тесту на велоергометрі після гострого коронарного синдрому і стентування, а також результати проведення кардіореабілітації, зокрема фізичних тренувань на велоергометрі в динаміці спостереження протягом року. Ми не включали в дослідження пацієнтів з віком більше 76 років, з фракцією викиду менше 35, з серцевою недостатністю вище другої стадії, аневризмою тромбованою, гострим порушенням мозкового кровообігу та іншими станами, які представлені на слайді.
Матеріал нашого дослідження – це 101 пацієнт, всі чоловіки, всі з гострим коронарним синдромом STEMI або нестабільною стенокардією. Вік пацієнтів склав в середньому 56 років. Практично у всіх була гіпертонічна хвороба, ожиріння у третини пацієнтів і куріння в анамнезі 72% пацієнтів мали. В кінці стаціонарної реабілітації пацієнтам проводили ехокардіографію та велоергометрію за симптом-лімітуючим тестом. Також проводилося визначення клітин попередників ендотеліоцитів, фенотип CD45, CD34 периферичній крові і визначали методом проточної цитометрії. А також визначали рівні плазми, рівні PCSK9 в плазмі крові до та після фізичного навантаження за методом імуноферментного аналізу. Всіх пацієнтів ми розподілили на дві групи. Перша група – це фізичні тренування, 20 пацієнтів. Тривалість фізичних тренувань склала 2-2,5 місяці, всього 24-30 тренувань. І контрольна група 81 пацієнт, які проходили реабілітацію за звичайним амбулаторним планом. За коронарографією пацієнти за кількістю уражених коронарних артерій, ураженням основних артерій і тяжким ураженням коронарних артерій статистично значимо не відрізнялися. Переважна кількість пацієнтів були з дво- та трьохсудинним ураженням. Алгоритм кардіореабілітаційних заходів складався з оцінювання пацієнта на підставі об'єктивного статусу та медичної документації, консультування з фізичної активності з урахуванням фізичної підготовки, проведення симптом-лімітуючого тесту та включення в програму тренувань на велоергометрі, яка проводилася 3 рази на тиждень, 60 хвилин аеробних динамічних навантажень на велоергометрі в індивідуально підібраній дозі з інтенсивністю, яка підтримувала цільову частоту, яка становила 55-69 від частоти максимальної чи 40-69 від ЧСС резервної. 20-24 сеанси велотренувань по 60 хвилин, 3 рази на тиждень, основна програма 40 хвилин, стадія розігріву та охолодження по 10 хвилин. Також пропонувався теренкур, персональна програма, контроль лікаря, діджитал-контроль, корекція харчування, консультування, діджитал-контроль і консультування з питань відмови від шкідливих звичок, статичні навантаження, подорожі та статеве життя.
Всім пацієнтам призначено препарати згідно рекомендацій Європейського товариства при гострому інфаркті міокарда. На цьому слайді я привела дози препаратів гіполіпідемічних, які приймали пацієнти обох груп. Це високодозові статини і статини при інтенсивному застосуванні 40 мг, 20 мг або комбінована терапія з езетимібом 20-10 розувастатину. І 40% приймали пацієнти 10-10, тобто комбіновану терапію з езетимібом. На цьому слайді представлені критерії симптом лімітуючого тесту, крім змін електрокардіограми, зупинка тесту проводилася при болях у грудях, задишці, ціанозі, зниженні чи підвищенні артеріального тиску, аритмії, індукованій фізичним навантаженням. Шкала Борга враховувалася для визначення суб'єктивного сприйняття навантаження і зупинялася, якщо вона була 13-14 балів за шкалою Борга 20-бальною. Отже, на цьому слайді ми представляємо динаміку рівня холестерина ліпопротеїдів низької щільності в динаміці річного спостереження. Це група фізичних тренувань, і ми бачимо, що у пацієнтів статистично значимо знижувався рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності як в першій групі, так і в другій групі. Проте в першій групі фізичних тренувань ми мали менші цифри холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Перед включенням в програму фізичних тренувань всім пацієнтам було визначено рівень PCSK9 до та після фізичного тренування і визначено, що у всіх пацієнтів після проби з фізичним тренуванням статистично значимо знижувався рівень PCSK9. Динаміка фракції викиду у пацієнтів в динаміці річного спостереження представлена на цьому слайді, де видно, що у пацієнтів фізичних тренувань відбувалося більше підвищення фракції викиду вже до кінця третього місяця, тобто після закінчення фізичних тренувань, у порівнянні з групою контролю, де також відбувалося підвищення фракції викиду, але вона була статистично нижче, ніж у пацієнтів, які пройшли курс фізичних тренувань.
На цьому слайді представлена динаміка порогового навантаження, з якого видно, що у пацієнтів, які проходили фізичні тренування, відбувалося статистично значиме підвищення рівня толерантності до фізичного навантаження вже після закінчення тренувань до 100 Вт, в той час як у пацієнтів другої групи не відбувалося такого підвищення толерантності до фізичного навантаження. При вимірюванні рівня PCSK9 в обох групах пацієнтів ми спостерігали достовірне, статистично значиме зниження рівня PCSK9 саме у пацієнтів першої групи в 3 місяці і в 12 місяців після проби з фізичним навантаженням. В той час як у пацієнтів контрольної групи такої статистично значимого зниження рівня PCSK9 не відбувалося. Ми визначали рівень клітин попередників ендотеліоцитів в двох групах пацієнтів і розподілили їх на першу групу, там, де рівень клітин попередників ендотеліоцитів був до 3000, і підгрупа 1А, там, де відбувалося після фізичного навантаження підвищення кількості клітин попередників ендотеліоцитів, і підгрупа 1Б, там, де відбувалося зниження клітин попередників ендотеліоцитів після фізичного навантаження. І це супроводжувалося більшим рівнем і фракції викиду, і порогового навантаження саме у пацієнтів, у яких відбувалося підвищення кількості клітин попередників ендотеліоцитів у відповідь на фізичне навантаження. Така ж залежність була і у пацієнтів, у яких відбувалося у тих, яких було в вихідному положенні більше 3000 клітин, у підгрупі 2А, там, де підвищувалася кількість клітин попередників ендотеліоцитів, також мала місце більша фракція викиду і більший рівень порогового навантаження у В порівнянні з пацієнтами, де у відповідь на фізичне навантажування відбувалося зниження клітин-попередників ендотеліоцитів. Отже, ми зробили висновки, що пацієнти, які перенесли гострий інфаркт міокарда і стентування після програми фізичних тренувань на велоергометрі в кінці сесії кардіореабілітації, продемонстрували вищий рівень переносимості фізичного навантаження і краще її гемодинамічне забезпечення, і ці результати зберігаються протягом року. Друге, програма фізичних тренувань сприяла відновленню систолічної функції лівого шлуночка і підвищенню фракції викиду вже через 3 місяці від початку гострого коронарного синдрому, і ці результати зберігалися протягом року. Третє, фізичне тренування асоціювалося зі зниженням рівня PCSK9, що може бути одним із патогенетичних механізмів впливу на фактори прогресування атеросклеротичного процесу. Також виявлена залежність між вищим рівнем порогового навантаження при велоергометрії і вищою фракцією викиду лівого шлуночка та більшою початковою кількістю клітин-попередників ендотеліоцитів до навантаження і приростом КПЕ після фізичного навантаження. У пацієнтів зниження клітин-попередників ендотеліоцитів під час фізичних навантажень та менша їх кількість до навантаження асоціюється з гіршими показниками відновлення після інфаркту міокарда. Дякую вам за увагу. До побачення.